І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик.
В твоїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Ну щоб здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. Серце ожива, як їх почує.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде люди на землі.
Сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незвим тихим словом.
Учітесь, читайте, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!